Чи варто сьогодні, під час війни, робити ремонт в квартирі, будувати будинок, офіс чи іншу нерухомість? Звичайно, що так. І зараз я поясню чому і розкажу всі за і проти. Відео буде корисне не тільки для власників нерухомості, але й для майстрів, постачальників та підрядників. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Будівництво – це дуже великий рушій та каталізатор економіки. Без будівництва все зупиняється. Ви не купляєте квартири, бо не плануєте робити ремонту, а забудовник не будує нових квартир, тому що ви їх не купляєте. Все зупиняється, люди без роботи, зарплати не отримуються, податки не платяться. Коли почалася війна, то було точно не до ремонту і не до будови. Всі думали про виживання і все ніби завмерло. Ніхто не знав, що буде далі. Багато людей виїхало за кордон і так і не повернулися до сьогодні. Але вже й тоді наші замовники в перші тижні війни телефонували до нас і хотіли, навіть наполягали на продовженні робіт. Уявляєте? Ну як таке може не мотивувати? Такі люди в якійсь мірі також є героями, як і наша армія, але героями в тилу. Вони забезпечують нас десятками, а то й сотнями нових робочих місць, не дають країні впасти в економічну яму і поставили на карту все. Це оптимісти, яких я на початку війни не міг зрозуміти, а тепер розумію. І зараз вам також все поясню. Нещодавно у Львові на кілька днів пропало світло, і в цей час до мене телефонували замовники з Києва і сказали, що хочуть робити дизайн інтер'єру і, відповідно, ремонт. Коли я запитав їх, чи їх не насторожує, що літають ракети, що немає світла, що взагалі люди зараз в паніці, не знають, що робити, вони відповіли дуже просто. Життя продовжується, потрібно жити і, відповідно, ремонт також потрібно робити. І порівняно з іншими областями України, нам на Заході точно немає на що жалітися. Всі, хто хотів виїхати, вже виїхав, а хто хотів лишитися за кордоном, там і залишився, і навряд чи повернеться. Але більшість лишилися тут і продовжують жити та боронити нашу країну на усіх фронтах. І тут ми вже плавно підбираємося до суті. Всі за ремонт. Обов'язковою умовою має бути те, що ви робите ремонт не за останні гроші, а у вас є ще якийсь резерв.
Якщо фінансів у вас небагато, або це взагалі останні ваші гроші, то я раджу не починати ремонт, інакше ви просто ризикуєте заморозити ваші кошти. Ну, як варіант, можна робити ремонт поетапно. Матеріали будуть дорожчати, а деякі з них будуть в дефіциті. Тому зараз робити ремонт є дешевше, ну і є з чого вибирати. Вартість робіт в багатьох майстрів під час війни не зросла, тому тут також можна зекономити. Ще один за – це те, що скоро почнеться брак кадрів і якісних майстрів стане менше. Багато хто воює і служить. Ставки зараз виросли і стало насправді складніше працювати. З багатьма майстрами та підрядниками ми попрощалися, так як вони не змогли адаптуватися до сучасних умов праці, до існуючих реалій і далі на щось чекають. Нерухомість постійно дорожчає і зменшується вибір. Не всі будівельні компанії відновили роботу, гроші знецінюються, а курс постійно скаче. Якщо робити ремонт зараз, то ви неодмінно виграєте в часі. Війна обов'язково закінчиться і ми неодмінно переможемо. А ви будете мати власне житло, власний бізнес, ну і взагалі будете на коні. Відбудовувати після війни будуть всі. Відповідно, буде брак вільних рук, кадрів та хороших спеціалістів. Роблячи ремонт зараз, у вас будуть хороші умови та психологічний комфорт у такий складний і нелегкий час. Ну і звичайно, ви будете радіти вашому новому ремонту чи житлу. Нові робочі місця та рух грошей наповнять економіку та дадуть можливість людям та сім'ям жити і працювати. Ще один за – це зміцнення позицій та формування особистості. І якщо під час війни ви будувалися у такий складний час, то уявляєте, як ви це все легко будете робити після війни.
Всі проти ремонту.
Час виконання робіт, звичайно, що збільшиться через постійні тривоги та перебої з електрикою. Звичайно, тут до цього потрібно поставитись з розумінням. Ви можете вкласти гроші в ремонт чи будівництво, але ви не знаєте, коли це все закінчиться. Ще один пункт проти ремонту – це те, що все, що ви вклали, ви можете втратити. Звичайно, таку можливість ми не виключаємо. Ставки дійсно дуже високі, ну але ж і будувати потрібно не на останні гроші. В мою хату попаде ракета. Таке трапляється. Не забувайте про безпеку, не забувайте про укриття, але й не забувайте, що це дуже-дуже маленька ймовірність. Наступне проти – це можуть прийти орки, десант, кадирівці і ще якісь там непонятні об'єкти і все забрати, все вкрасти, все зруйнувати. Така можливість також може бути. Ну але це вже просто мізер.
Тобто все, що мало статися, вже відбулося, і Росія, і їхнє правління доживають останні свої дні. Зрештою, це все матеріальне і наживне. Головне, щоб ви при тому залишились живі та здорові. І найгірша думка – кинуть ядерну бомбу, ми всі помремо, і взагалі кому потрібен тоді буде той ремонт і взагалі от та вся будова. Якщо ж ви про таке думаєте і навіть вірите в розвиток саме таких подій, тоді взагалі нема змісту дивитися далі дане відео, тому що ця вся інформація для вас просто, просто не має змісту. Ну і в такий спосіб, з такими думками ви себе максимально демотивуєте і точно не будете нічого робити для армії, для перемоги, для оточуючих. Ну а для чого? Ну і так всі помремо, правильно? Як на мене, то більше за, ніж проти. А ви як вважаєте? Напишіть свої за і проти, а також свою думку в коментарях. А тепер трошки думок вголос. Поки ви сумніваєтесь і не можете прийняти рішення, проходить час і проходять можливості. А як тільки рішення прийняте, зважаючи на все вище сказане і враховуючи всі ризики та можливості, тоді одразу стає простіше жити та рухатись далі. Вам просто потрібно зробити свою ставку на перемогу. Бо тоді у вас є чіткий план до дії. А поки немає плану, то у вас сьогодні одна думка, завтра друга думка, потім ракета, потім тривога, потім ще щось. А коли ви вже зробили свій вибір, то ви будете його захищати. І тоді боротися за ваш вибір і за ваш добробут ви будете до останнього. І коли так зроблять усі, і кожен для цього щось буде робити, та боронити своє рідне, тоді нас точно ніхто не здолає.
Не забувайте допомагати нашій армії, волонтерам, друзям та знайомим, які зараз служать та захищають нашу батьківщину. Таким чином ми переможемо набагато швидше.
Робити ремонт потрібно, будуватися потрібно, розвиватися потрібно, створювати робочі місця потрібно, допомагати армії та зрештою жити також потрібно. І поки ви нічого не робите, ви не стоїте на місці, ви котитесь назад. Сподіваюся, дане відео було для вас корисне і я розвіяв ваші сумніви. А якщо не хочете пропустити наші наступні випуски, натискайте дзвіночок і кнопку підписатися. Слава Україні! Слава Богу та слава ЗСУ! І до зустрічі в наступних відео.